тридцятого серпня в Шостці вперше стартував патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», присвячений вшануванню пам'яті загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні за ініціативи та підтримки міського голови. Цей захід вже набув всеукраїнського та міжнародного статусу, об'єднує тисячі учасників і учасниць в Україні та майже сорока країнах світу, які біжать, щоб віддати шану полеглим героям.
Шанувати пам'ять загиблих треба, і будемо сподіватися, що це стане щорічним заходом, який буде проводити наша громада. Стартових номерків було зроблено сто п'ятдесят штук. От, сто п'ятдесят сувенірних пам'ятних магнітиків. Є список загиблих по нашій територіальній громаді. Якщо людина прийшла і зареєструвалась і йому ні за кого біжати, то він може взяти будь-яке прізвище, ім'я і пробіжати за героя, який загинув.
Кожен учасник забігу отримує номер із ім'ям та прізвищем загиблого воїна, символічно долаючи дистанцію два, п'ять або десять кілометрів на знак подяки за їхній подвиг. Організатори заходу зазначають, що забіг є не лише спортивною подією, а й платформою для підтримки родин загиблих і об'єднання всіх громадян навколо цінностей української державності.
Це подяка та підтримка близьким наших героїв, а також платформа для об'єднання ветеранів, чинних військовослужбовців, волонтерів, молоді та свідомих громадян. Усі ми гуртуємось навколо цінностей української державності та незалежності, вшановуючи пам'ять українських героїв.
Хочеться передати слова вдячності та шани від нашого міського голови Миколи Петровича Ноги. Дякую за те, що ви долучилися. Ми повинні пам'ятати всіх наших загиблих воїнів, робити все, щоб наближати перемогу нашої держави над ворогом. Слава героям! Слава Україні!
Сьогодні ми приєднуємось до е, всеукраїнського патріотичного забігу «Шануємо воїнів, біжу за героїв України». Цей захід всеукраїнський і проводиться у нас в місті вперше за підтримкою міського голови. Наш центр – це спорт для всіх. Ми допомагаємо громадській організації «Паритет», яка теж є організатором цих, цього спортивного заходу. Вікових обмежень немає. Немає. Всі, які готові вшанувати пам'ять, всі приймають участь.
Єдиними, хто обрав найдовшу дистанцію десять кілометрів, стали спортсменки-лижниці з комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
Я біжу десять кілометрів за погиблого Військового з селища Собич. Дуже гарна ідея, тому що в нашому місті багато любителів побігати, тому це їхні шанси підтримати загиблих військових і ушанувати їхню пам'ять.
Як тільки ми дізнались про цей е, захід, то ми одразу вирішили для себе, що е, ми повинні на ньому бути і повинні прийняти участь. Серед дітей ми зробили таку об'яву, і шістнадцять спортсменів нашої федерації відгукнулися залюбки е, пробігти е, в шану героям е, України. Е, це наш обов'язок. Я вважаю, що це дуже м, якби виховує патріотично дітей, налаштовує е, на те, що е, треба шанувати і поважати е, подвиг тих людей, які е, загинули за Україну і за її майбутнє. Я буду бігти за найближчих, ну, за, взагалі за всіх, але я в, на моєму номерку вписані прізвища, імена тих людей, які мені дуже близькі. Це мій тренер, який загинув в російсько-українській війні, мій друг дитинства та хрещений мого сина.
На заході також презентували виставку робіт колишнього військовослужбовця Ігоря Пилипенка, який самостійно навчився вижигати картини за відеоуроками.
За свого командира, який витащив мене, а сам залишився там, на жаль.
Вирішили, тому що ну, це в пам'ять за наших побратимів. Тобто, і ну, це потрібно робити, ну, щоб ніхто їх не, не забував. Ці всі заходи, вони необхідні. Це є нагадування про полеглих героїв, які віддали життя для того, щоб ми жили. Сьогодні я в пам'ять за моїм другом Дмитром Дзюбою. Він загинув, служив в сімдесят другій бригаді також. Дуже був гарний, геро-, геро-, героїчний хлопець.
Сьогодні я, скажімо так, не біг, а йшов за Михайла Лютого. Це мій побратим, можна сказати, мій наставник. Він на декілька років мене старший, але багато чому мене навчив. Я йому за це дуже вдячний. Але, на жаль, він загинув десь більше року тому. І просто хотілося згадати, ну, не тільки його, всіх, хто загинув, якось, скажімо так, підтримати родичів. Ну і просто, як кажуть, щоб ніхто не забував цих героїв.
Забіг, започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році ветеранським і волонтерським рухом, набув міжнародного статусу і залучив понад сімдесят дві тисячі учасників і учасниць, стаючи щорічною традицією вшанування полеглих героїв і героїнь.
Це наші герої, захисники. Дуже шкода, що їх з нами немає. Тому, щоб ми їх завжди пам'ятаємо, ми робимо, що зможемо, щоб вони знали, що ми не забуваємо їх. Ми дуже вдячні їм за все. За Мартинова В'ячеслава.
По-перше, цей захід дуже важливий, тому що цей захід приурочений героям, нашим захисникам, котрі Полеглі у бою, захищаючи цілісність України і незалежність України. Цим патріотичним забігом ми показуємо, що ми пам'ятаємо їх, шануємо їх, показуємо свою свідомість, завжди пам'ятаємо. І це дуже, цей захід є дуже важливий, тому що щоб інші люди бачили, доєднувалися, ну і пам'ятали наших героїв.
Організатори подякували всім охочим, хто долучився до патріотичного забігу, щоб разом вшанувати тих, хто віддав життя за незалежність і територіальну цілісність України.